Любі, з вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами таропрогноз та МАК настрій на сьогодні, на початок нового тижня, на понеділок. І сьогодні у нас вже дев'ятнадцяте травня. Я всіх вітаю з початком нового тижня і е, бажаю, щоб цей тиждень вам запам'ятався тільки приємними та продуктивними подіями. І так, що в нас сьогодні по плану? По плану у нас сьогодні аж три колоди. Привіт, Тома, дуже рада, що ти мене підтримуєш. Е, у нас сьогодні, по-перше, колода Таро, мистецтво в Таро моя авторська. Потім в нас теж моя авторська колода, це метафоричні карти, які називаються п'ятдесят на п'ятдесят питання-завдання. Ми з вами получимо щось для проработки, для пропрацювання на цієї, на цьому тижні. І я вирішила, що кожен тиждень я буду давати, це на день, але кожен тиждень я буду ще давати вам обов'язково колоду Симболон, буду давати вам одну карту на енергію тижня. І так, що в нас сьогодні буде? Да? Ну, це буде і на понеділок, і як, знаєте, як порада на тиждень все рівно. Тому що ну, такий сьогодні ефір у нас, що він, він більш ну, загальний. Так, ну що, Таро. Мистецтво в Таро нам дає просто прекрасну карту, це старші аркани, це імператриця. Ну, нарешті, нарешті нам дали класну карту на день та на початок тижня, і як пораду, можна сказати, на весь тиждень. Імператриця – це дуже е, позитивна карта, в неї майже немає поганих якихось рис. Ну, вони є, е, звичайно, але вони е, ну, більш такі, знаєте, вже виходять з її позитивних е, якостей. Тобто це жінка, це жінка, яка мати, яка піклується про всіх. І при тому вона не забуває про себе. Вона опікується і тим, щоб їй було комфортно, їй було приємно, все було в достатку, все було благополучно. І, тобто для нас це теж знак, що ми можемо бути <clears throat> ну, під таким захистом такої імператриці, чи самі будемо виконувати її обов'язки. Чи, ну, я би не сказала, що це обов'язки, <clears throat> це більше її покликання душі. Да? Імператриця каже нам, не забувайте про себе, давайте собі і е, можливість е, як, якось відпочити, і можливість, якщо працювати, то в комфортних умовах. І якщо хочеться чимось себе побалувати, там, смачненьким, чи якоюсь новою одежею, чи ще щось, ви теж можете це зробити. Ось така у нас з вами сьогодні приємна проста карта. Ну, буду довго розповідати, тобто про неї можна розповідати дуже багато.
Але ми з вами зрозуміли, про що це нам. Ну і е, буде питання, завдання, да, які нам теж на сьогодні та на, ну, на тиждень, да, да, що нам е, найбільш е, корисне буде. І так, саме питання буде звучати так. Про що ви думаєте перед сном найчастіше? А завдання – заведіть корисну звичку практики подяки перед сном, якою вона буде та скільки часу потрібно для її закріплення. Тобто, про що ви думаєте перед сном? Дякуєте ли, чи ви Богу, там, вищим силам за те, що з вами? За що ви можете, ну, просто подякувати чи світу, чи людям, чи навіть собі, тому що це теж дуже важливо. Подумайте і заведіть таку корисну звичку. Я для себе візьму цю, цю пораду обов'язково. Хоч це і мої авторські карти, але іноді сам ну, не можеш, будемо казати так, робити все те, що потрібно. Так, то, так що я на це теж звертаю увагу. І остання, третя карта на тиждень від колоди Символон. Ну, я теж сподіваюся, що це буде дуже така якась позитивна карта. Це буде карта позитивна, обов'язково, але вона е, нам каже, що не все у нас буде настільки добре, <laughs> да, як я вам розповіла. Ця карта називається «Обман». Да? Е, ви бачите, ну, щось схоже на наперстки, які колись були в дев'яності. Да? І це у нас, е, ну, будемо казати, так, така карта, яка поєднує в собі енергії Деви під керівництвом Меркурія та Риби, це Нептун. Тобто в справах, в справах ми можемо з вами деяким чином помилятися. Чому? Тому що ми будемо іноді в ілюзіях, що для нас не, не може бути правильним в даному, ну, в даному випадку. Треба бути дуже уважними, треба не забувати про це. Не забувайте про те, що імператриця, вона все ж таки контролює дуже багато. Імператриця нам дасть ці риси, які нам допоможуть. І для того, щоб ми не попалися на, ну, на такі неправильні дії, ті, хто може нас обманювати, ті, хто може бути шахраєм, да, нам треба все ж таки більш контролювати ситуацію. Тому що Діва з Меркурієм, вона розумна, вона розуміє, що робиться. А ось Нептун, він є як рожеві окуляри такі, надяг, надягає, да, і не може все бути під контролем, а ми будемо намагатися. Тобто, і це може стосуватися не тільки матеріального, це може стосуватися більш навіть і якихось наших інших справ. Тобто не приймайте те, що вам хочеться, бажане, за те, що нас насамперед пройде, ну, буде відбуватися. Да? Ви все потрібно перевіряти. Да? Ось така у нас е, карта. А якщо ви подумаєте, що тут у нас аж три персонажі, ви можете бути не тільки тим, кого обманюють, але й самі можете бути у ролі того самого наперсничника, такого, да, шахрая. Тобто подумайте, варто воно того? Треба вам це? Чи може все ж таки, якщо ви будете справедливими та чесними, це буде для вас більш корисно і правильно. Ось така, таке питання я хочу вам поставити по цій карті. І так, підводимо підсумок на сьогодні, на понеділок, у нас енергія імператриця, яка нам дає і радість, і комфорт, і опікується нами, чи нашими, чи ми опікуємося нашими близькими. Не забувайте про себе, імператриця, вона завжди себе теж чим, чимось може побалувати. У нас друга карта – питання-завдання, про що ви думаєте перед сном, і заведіть корисну звичку практики подяку перед сном, якою вона буде та скільки часу потрібно для її закріплення. Просто подумайте, дякуєте ви, кому ви дякуєте, не забувайте дякувати собі, і якщо у вас немає такої звички, заведіть її на цьому тижні, і це буде правильно. І е, ще е, третя карта, яка нам каже про те, що все ж таки нам не, ми не повинні бути легковажними, ми не повинні бути в рожевих окулярах, тому що іноді ми можемо обманювати себе, чи хтось може обманути, е, ну, як, якось е, неправильно повести, ну, повести там шахрайським чином з нами, тому будемо обережними. Ось такі поради на сьогодні та на тиждень. Дуже рада, що мене підтримали. І Леночку бачу. Дуже люблю вас. І до завтра. Па-па!